Вітаємо усіх зі святом!
Сьогодні День Державного прапора України.
У цей день завжди проходить урочистий дорослий мітинг, але ми, діти, теж пишемо історію нашої України.
Ми її невід'ємна частинка, тож сьогодні по праву щиро і сердечно вшануємо наш головний державний символ, наш рідний український синьо-жовтий стяг.
Зараз всі разом заспіваємо наш гімн, який звучить у серцях мільйону українців, особливо у такі важкі дні.
Він нагадує всім, що Україна не скорилася і ніколи не скориться. А давайте прикладемо праву руку до серця і заспіваємо його від усієї душі.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Героям слава!
А зараз на цьому майданчику перед нами розцвіте синьо-жовтими кольорами наш державний прапор України.
Спеціально для сьогоднішнього дня встановили флагшток, на якому віднині буде розвіватися наш символ незалежності. Честь підняти прапор надається члену збірної України Поспішенко Дарині, багаторазовій чемпіонці України з боротьби греплінг, та Кириленку Роману, дворазовому чемпіону України з бойового самбо.
А винести великий прапор України удостойні лауреати багатьох престижних конкурсів зразковий хореографічний ансамбль «Калейдоскоп».
Поряд з ними розгортають прапори учасники хореографічних ансамблів «Азарт» і «Квітка мрій», в скарбничці яких теж багато високих нагород. Шикуймося на прапор!
Крилатий вітер розвіває стяг, блакиті з золотом на нім переплелися. Наш прапор майорить, неначе птах. Народ не вмер, нікому не скорився. Ми пишемо історію землі, своєї незалежної країни. Ми громадяни, хай ще малі. Держава наша, вільна Україна. Знамення сяє сонцем золотим, небесною виблискує блакиттю. З ним здобували все, що є святим, і нас із ним нікому не скорити.
Дякую.